Події відбуваються на Західній Україні, 50-ті роки. Концтабір для націоналістів. Значить, Гуцул Іван відсидів 5 років за бандерівщину. Викликають його в кабінет до собіста. Приходить Ванька в кабінет, за столом сидить майор собіст, такий строгий, з сигаретою в зубах, Біломорканалу. Дивиться так Ваньку, міряє очима і каже: «Ну що, Ванька, відсидів ти 5 років за націоналізм. Пора тебе випускати. Але я от дивлюсь на твою ту бандеровську рожу, і я ж виджу, ти ж не виправився. Ти якою бандеровською сволоччю був, такою бандерівською сволоччю і лишився». Ванька: «Ні, ні, товариш майор, ні, я зрозумів, я все, я ж 5 років, я все зрозумів». «Добре, — каже майор, — задаю тобі одно питання. Якщо відповіш правильно, підеш на волю. Не відповіш правильно, дам ще 2 роки. Відсидиш ще 2 роки. Я ж виджу, ти не змінився». «Товариш майор, задавайте, все, я все відповім». «Ну, дивись, Іванька, ти стоїш, в руках у тебе карабін. В карабіні один єдиний патрон. Стоїть перед тобою фашистська сволоч і чесний радянський командир. Ти в кого стріляти будеш?» Ванька так запалу: «Та як у кого? Та, каже, та москаля завалю». «Хе, — каже майор, — ну видиш. Я ж казав, Ванька, ти ж яка сволоч бандеровська була, така й лишилася». Дали Вані ще 2 роки. Відсидів гуцул ще 2 роки. Приходить концтабірний собіст, приймає його в себе в кабінеті. Заходить Ванька, майор дивиться на нього, каже: «Ну що, Ваня, відсидів ти ще 2 роки, ну але ж я виджу по твоєму рожі наглій, бандеровській. Ти яка сволоч бандеровська була, така сволоч бандеровська й лишилася б. Тебе на волю випускати не можу». «Товариш майор, Ваня, чесно так, товариш майор, я вам клянуся, я все, я 7 років вже відсидів, я змінився, я більше не бандера, я все, я чесний». «Добре, Ванька, — каже собіст. — Я даю тобі одно питання. Відповіш правильно, підеш на волю, не відповіш правильно, ще 2 роки дам концтабору. Зрозумів?» «Я зрозумів, товариш майор, зрозумів, давайте, питайте». «Стоїш ти, Ванька, з карабіном. В карабіні один єдиний патрон. Стоїть перед тобою фашистська сволоч і чесний радянський командир. Ти в кого стріляти будеш? Ну, відповідай». Ванька такий переляканий, думає, зараз опять ляпну якусь дурницю і знов 2 роки. Думає, і каже: «Товариш майор, товариш майор, а ви, от якби ви мали один патрон, ви в кого би вистрелили?» Собіст каже: «Як у кого? Та ж зрозуміло, у кого: пристрелю фашистську сволоч». Ваня засміявся. «От, видите, — каже, — товариш майор, один хрен москаль мені лишається».